І це громовержець! Ну і всім привіт, народ, з вами Furtix Personal. І сьогодні я буду знімати відео по Clash Royale. І сьогодні ми будемо відкривати сундуки, які ви бачите на вашому екрані. У мене є в складі легендарний сундук, я його зараз відкрию за геми, мені нічого не жалко. Я на нього стільки чекав, що це вже. Ох. Магічний сундук, огромний сундук, золотий сундук, безплатний, королевський. Як бачите, ось мій профіль, Furtix Personal, 9 арена, 1677 кубків. Давайте трохи оглянемося. Оглянемо мій профіль. 1099 побед. Побед 3 коронки 603, больше всего трофеев 2941. Текущая любимая карта — элитные варвары. Колоду, ось мої колоди, голем, ось така колода. Я більше граю з цією колодою, вона мені саме більше подобається. Значить, давайте озвучимо карту, яку я дуже хочу. Я дуже хочу качнути елітних варварів на 11 і міньйона. Значить, я хочу екзекутор, мегаміньйона, елітних варварів. З лег я хочу шахтера, громовержеця або кладбище. Дуже я їх хочу дістати, особливо громовержеця, він би мені вписався у цю колоду замість ледяного колдуна, наприклад. Що ж, давайте почнемо з самого маленького. Це є безплатний сундук. 85 золота, одна печка і 10 карт розряда. Ще один безплатний сундук, швидко це стараємося покласти. 85 золота, одна карта 3 мушкетера і 10 карт королевський гігант. Так, давайте королевський. 504 золота, 3 геми, 2 карти 3 мушкетера, 31 варвар, 32 рыцарь і 5 карт Валькірія. Так, давайте почнемо з золотого сундука. 201 золото, 11 карт розряда, 20 карт гобліни копейнички, копейщики. Почався. 3 карти мегаміньйона і епік, і це зеркало, на жаль. Це зеркало. Давайте відкриваємо магічний.
702, 702 золота, точніше. Одна карта хижина варварів. 10 картів простих варварів. 20 картів рицарь. 3 печки. 51 карта королевский гігант. 17 карт всадник на кабане, 10 карт залишилося, щоб качнути його на сьомий рівень. І, на жаль, це не буде епік, але це. Точніше, це буде епік, це не буде легендарно. І це палач! Це круто, тому що я хотів палача. Три карти палача, ще 5 карт, і я зможу його качнути на четвертий. Так, давайте огромний сундук. 1405 золота. Одна молния. 28 мух! Так, рівно! Я його зможу качнути на сьомий рівень. І обичної карти 251 штука королевський гігант. І що ж, відкриваємо легендарний сундук. І це громовержець! Так! Це громовержець, це є електроколдун. Да! Це громовержець. Зараз я зроблю скріншот на всякий випадок. А, це круто. Топчик громовержець. Нова карта. Качнули. 4000 зразу качаємо навіть без питань. І це громовержець. А, прикольненько. Пацани, тепер він в мене настільки топово впишеться на. Все, це ідеальна колода. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, на мою групу ВКонтакті, додавайтеся до мене в друзі ВКонтакті, підписуйтесь на мій інстаграм, додавайтеся до мене в друзі в Фейсбуці, додавайтеся до мене в групі в Фейсбуці. Да-да, я такий. І ще поставте, будь ласка, лайк, тому що за мою старанність треба якось віддячити. Ну що ж, хочете більше відео, пишіть про це в коментарях. Ну що ж, всім бабашки.